Алло?
Hello?
Alan Wake?
Yes.
Yes. Ти знаєш, хто я?
No.
Ні.
Who is this?
Хто? Ще поговоримо про це. Тут всюди вуха, тіні.
A sense of deja vu washed over me.
Мене охопило відчуття дежавю.
Had I had this conversation before?
Чи ми вже розмовляли раніше? Слухай мене уважно, Алан. Станція Кальдера Стріт, метро. Тобі треба туди. Потом ще наберу. Але бігом трубку потом підніми.
Do I know you?
Я вас знаю.
I, I know you from somewhere.
Я десь з вами зустрічався. Ти знову все забув, ми одна команда. Не хвилюйся, я поруч, братанчик. Ми разом пра...
I, I'm losing you. Hello?
Алло?
Hello?
Алло? От сучка. Subway Pass? Damn, boy. Халява.